Давай, лосось, пуш, йобана твоя душа. Та ти що, лосось зараз тігр, як тігр.
Если роги не закриють, конечно, тут. То ще, в принципе, вполне може бути, що.
Має бачити, має бачити. Easy.
Єба. Це, я не знаю, вони глухі люди, просто глухі. Він мог просто двоїх закрити сразу, та їба, він вийшов до них спиною, бля. В домі, да. Да. От іменно, я не знаю, вони як будто ни хрена не чують. Но, в принципе, Arma насчет звуков более-менее. Да, ну, у неї не прям идеальное те позиционирование, но при цьому.
Ой, ой-ой-ой.
Да, ну и более-менее адекватно, сейчас ще закриють одного.
Давай, лосось!
Короче, роги, блядь, просто лягли нахер.
Боже, та що ти лосось? Боже, просто тігр, я ж кажу, він тігр.
Двоє типа, ебать, ну розвалили всіх.
Лосось просто тігр, блядь. Та не розслабляйся, лосось, йобана рот.
І це з гранатой сидить.
Блядь.
Ха-ха.
Забаранили.
Ой-ой-ой!
А, ну він за собою типа забрав, базару ноль.
А він виживе, він виживе, він виживе. Він ще виживе. У нього кровотечі немає. Його просто глушануло сильно.
Я, наверное, патронів не було.
Кровотечі немає і що?
Ну.
Блять, в Анлої наушники відключилися, чи що нахуй?
Може бути.
Пізда, лосось, блять!
Встрітилися дві пики, просто тупо. Єбать, це надо було бачити.